Рішив ще записати одне відео, як працює генератор. Бачите, зараз без нагрузки видає сто, двісті сорок — двісті п'ятдесят вольт по кожній фазі. Маю три конденсатори по п'ятнадцять мікрофарад. І що? Пара сипеться від генератора. Ось так воно працює без нагрузки. Бачите? Тут те саме показує двісті п'ятдесят вольт на стабілізатор. Ну, є ще один стабілізатор, в нього вже йде, включається переноска і вже підключаю нагрузку. Розхід солярки десь триста-триста п'ятдесят грам. Бачите, вольтаж двісті п'ятдесят вольт без нагрузки. Нема нічого такого, щоб включити. А зараз, якщо вийде автомобільна зарядка, попробуємо. Я не знаю, чи штекер підійде. А ну, а ні, стій. Так. Не підключилося. Ну, сюди треба підключати вилку тонку. Ось так воно виглядає. Бачите, двісті п'ятдесят вольт. Ну, болгарка два, два кіловати. Запускається. Але від двох кіловат просадка майже сто сімдесят вольт. сімдесят, сто вісімдесят вольт. Ну, вона не стає. Хто б сказав би, що болгарка буде ставати, вона не стає. А вона працює, гарно працює. Ось так працює генератор. Виключив нагрузку. Вольтаж піднявся до двісті п'ятдесят вольт. Ну, я звідти вольтаж не беру, я беру звідси. Я регулюю цим стабілізатором. Ось так воно виглядає. Так що, кого будуть питання, пишіть. Буду старатися відповідати. двісті п'ятдесят вольт без нагрузки. А зараз попробую включити, почекайте. Ну, це небагато, це п'ятдесят ватт.
Бачите? Вольтаж трошки впав. Прожектор працює. Вольтаж тримає. Так, так. Ну що, кому було цікаве відео, пишіть в коментарях, ставте лайки. А, ще можу показати, зараз візьму отвертку. А не покажу, все. Одна проблема з цим генератором. Вроді відцентрований, ну його треба відцентрувати. Він не відцентрований. Десь трошки гуляє, це я вже завтра болти підпускаю, сьогодні вже не хочу. Злітає ремінь. Воно і так видно, що центрів немає. Цей шків треба трошки буде подвинути туди. Через те, через то скидає ремні. А ремішок в мене, бачите, як надівається. Зараз покажу. Хлоп. І сюди. Собака дика злетів. Коротше, смисл ви поняли. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Може, в когось будуть питання по генераторі. Пишіть. Буду старатися давати відповіді. Да, Роза? Ідемо до хати. Ось так. Кажи, Роза, підписуйтесь на канал.